Вітаю, панове! Побесідуємо з вами сьогодні про такий танк, як Фердинанд, ПТ-САУ, 8 level, Німеччина. Буквально щойно записав гайд на Скорпіон Г, і на фоні цього якраз таки хочу <laughs> на оці емоції, яку я відчув від Скорпіона, записати гайд на нормальний метовий хороший танк, на нормальну хорошу ПТ-САУ. От, і само собою ми з вами розберемося в усіх деталях, в усіх нюансах протягом цього відео. Починаємо з наборів обладнання, це загартування турбіна досилач, більше нічого йому не треба. Тобто хтось поставить собі, скажімо, якісь поворотники, можливо, да, там якусь вентиляцію, але от закалка, турбіна, досил, класика, шаблон, і цей танк потребує саме таких модулів і більше, як я сказав, нічого йому не потрібно. А польова модернізація в польовій в першому перше, в другому перше, в третьому друге. І в спеціальній комірці я обираю собі само собою живучість. Чому? Правильно, тому що йде сюди у нас загартування. Екіпаж у вас на екрані. Свій екіпаж я перенавчив тільки що з Яги 10 левела. І ви скажете, ну, гайд нерелевантний, в тебе перки не повністю прокачані, тому що ти їх скинув за срібло. А я вам на це скажу одну дуже просту істину. Мені на цьому танку достатньо мати просто ремонт і братерство, і я вже буду разів так в 50 корисніший за Скорпіона. <laughs> От, тому це аж ніяк не вплине на мою результативність в, власне кажучи, прийдешніх боях, які нам з вами ще належить зіграти. З цим розібралися, переходимо до бронювання даного апарата, і отакий от він Фердинанд, чисто класична німецька коробка, і давайте про все по черзі. НЛД поганенька, це 120 мм наведеної броні, само собою пробивається всіма, з ким ви граєте. А потім такий ось як переход в перше ВЛД, бо там воно одне ВЛД, потім друге ВЛД, ну але окей, нехай це буде ВЛД. ВЛД у нас там в межах 200 мм, що само собою для 8 левела теж небагато. У вас пробивають і однокласники, і само собою десятки, але вже не пробивають шістки і сімки. Ну і також, крім усього, там якийсь передоворот, і вже не всі вісімки вас проб'ють, що не може само собою не тішити. А потім такий ось скосік там банально і до хіра броні, там 80 мм номінала під таким кутом, це до хіра броні, будемо відверті. А там хороша наведена броня, там є банально слово рикошет, що нас не може не тішити. А потім ще вище оця ось така поличка, ну поличка або друге ВЛД, як я його називаю. В ньому у нас рівно 200 мм під прямим кутом, це так само 200 мм наведеної броні. І да, це пробивається 8 левелом, проте знову ж таки маленький доворот, там уже більше броні стає. Плюс, крім усього, пам'ятаємо, що це броня зараз для бронебійного снаряду, для підкалібра буде її більше, для кумулятива буде її ще більше. Крім усього, ви цілилися ось сюди, а попали ось сюди і вже не пробили танк. І, в принципі, в цьому і вся суть танків, в яких є броня. Вам треба їх вицілювати і бажано ще й влучати в зони, в які ви цілилися, щоб його пробивати, да? От, і, само собою, жодним з цих параметрів не може повихвалятися ніякий ні Скорпіон, ні ПМК, ні ШПТК, ні інші подібні машини без броні, без ХП. Вилиці з лобової проєкції 80 мм, 120 наведеної, само собою пробиваються там і при передовороті, і при розвороті, і так далі, тому що вони майже під прямим кутом, там майже немає ніякої наведеної броні, якщо так подумати, ну і само собою це неприємно. Потім ще нижче є такий ось як скос, получається, це як Надгусенична полиця, яка випирає в нас з отієї от дальньої частини, випирає аж сюди впередок, і в ній всього-навсього 25 мм, це пробивається всіма гарматами вище 75 мм калібром. І це неприємно, будемо відверті, це дуже дискомфортно, тому що вам навіть не треба чекати його розкачки, тому що можете просто долбанути йому ось отак в каток з лобової проєкції і вже можете сюди пробивати. Це, як я сказав, неприємно. З цим розібралися. Бортова проєкція, 80 нижній борт, 80 верхній борт, там у нас якась дірка в 25 мм, але це вже якби спина, тому ми на неї навіть не дивимося. Ну і самий низ борта також 80 мм. Поставили притомний кут, витанковуємо бебехи під коло рикошетом, кумиси наведеною броньою, і в нас лишається два нюанси. Нюанс номер один – надгусенична полиця, нюанс номер два – вилиця, в якій всього-навсього 80 мм. Це взагалі найгірше, що може бути в штурмових ПТСАУ. Ця проблема спостерігається і в умовної блискавиці, і в умовної карішки, і так далі, тому подібне. Чому? Тому що оця гребана вилиця, яка вам не дозволяє нормально і притомно танкувати бортом. Бо борт у вас хороший, але вилиця підставляється і, само собою, пробивається всіма завжди і всюди. Ну, але маємо, що маємо, і сподіваємось на те, що, як завжди, снаряд полетить не туди, куди чувак цілився, а полетить там, скажімо, кудись, я не знаю, вище там у наведену броню, або там кудись лівіше в скос і так далі. А потім рубка. <clears throat> В рубці у нас так само, як і в другому ВЛД, 200 мм номінал. Це там в межах нехай 210 мм наведеної броні для ББХ, там для подкола буде трошки більше, там 210, нехай, да, там 215 максимум. А там станемо своїх кутів, які у нас мінус 8, там буде скільки у нас, давайте чисто глянемо візуально. А там буде вже 200, нехай 20 мм, і само собою для 8 левела це малувато. Будемо відверті, тому що десятки рвуть взагалі на виліт, вісімки в основному без значних труднощів вас пробивають, будемо відверті. Там, ну, хіба що якісь естехи з пробиттям 190 будуть відчувати проблеми, але це нюанси. От, тому, да, загалом рубка не найкраще заброньована, в неї дуже поганий кут нахилу броні, його майже немає. Ну і, в принципі, всі наслідки даного бронелиста ми будемо відчувати в фактично кожному бою. Але 200 мм це все одно зона, яку треба вицілити, в яку треба навестися, яку треба попасти, і в яку треба, щоб у вас прокнуло пробиття, і так далі, і так далі, і так далі. А з цим розібралися. Тепер, власне кажучи, маска. Маска гармати в нас доволі непогана, там воно 500 мм, там воно 700, 300, 600. Одним словом, маска заброньована фактично ультимативно, тому маску ми йому ніколи ні під яким претекстом не стріляємо. Чому? Тому що ми її просто не будемо пробивати, бо там дохреніліон броні. Там у нас якась дірка, якийсь піксель, це кругальок гармати, ну але само собою в нього ще треба влучити, попасти, пробити, і в принципі ви розумієте, що якщо стріляти в ці 200 мм, то краще вже стріляти в оці ось 200 мм, і буде суть приблизно та сама. От, якось так. Дах, власне кажучи, рубки 30, дах корпуса 30, правило трьох калібрів 90 плюс, <clears throat> власне кажучи, міліметрів, ну і в принципі Якось так. З цим розібралися, поїхали в бої, будемо говорити про плюси і мінуси даного апарата. До речі, яка в нього виделка вправо-вліво, зараз я гляну, 15 вправо, 15 вліво, да, все правильно. Отож, по бронюванню. Танк має свої сильні сторони, танк має свої слабкі сторони, має свої ультимативно заброньовані зони, має свої посередньо заброньовані зони, а має свої вкрай слабо заброньовані зони. Але знову ж таки, класична історія оцих всіх танків, в яких броня наче є, а наче її немає. Вам в будь-якому разі його треба вицілювати, тому що на автоприцілі хоп, там навівся кудись, да, а тобі полетіло воно там не в ВЛД і не в НЛД, а полетіло в оцей ось скосік, да? Ну, вже є нюанс, що називається. Або там танк, скажімо так, якось передовернув, вицілилися йому в оцю ось центральну зону, полетіло вправо, попало в скос і рикошетнуло. Ну і так далі. Там само собою, маска гармати роляє в тому плані, що вицілилися йому просто в рубку, да, а попали в маску. І так далі, і так далі, і так далі. Одним словом, це танк, який не вбивається на автоприцілі, танк, який не вбивається фугасними снарядами, і це вже робить його банально набагато більш приємним і актуальним, аніж більшість машин, які позбавлені даної можливості танкувати хоча б щось. От, в принципі, да, по бронюванню поговорили. Тепер максималка 35, назад, по-моєму, п'ятнашка, якщо я не помиляюся, ну, це, само собою, з турбіною. От. І, ну, загалом цього достатньо, да. Це 8 level, тут не такі швидкості, як на 10 левелі, тому швидкості, власне кажучи, в 35 км вперед вам в цілому буде вистачати. Да, це не рекордсмен, це не ультимативна швидкість, посередня, але, як я сказав, для 8 левела її вистачатиме. Він її набере, він її поїде, ну і, в принципі, якось так. Поворотники в нього не найкращі, але, знову ж таки, як для штурмової ПТСАУ цього вистачає. Зараз я поки їду до позиції, спробую виставитися, дати тичку, тому що до позиції я ще не доїхав, а танки вже виставляються. Можливо, в нас зараз вийде їм навалить тичку, але навряд чи, тому що вони зараз заховаються. Кути вниз у нас мінус 8, по-моєму, якщо я не помиляюся. От, будь ласка, там кудись не попав, кудись <laughs> не полетіло і все. Я вже не пробив танк. Тому що що? Правильно, тому що це не картонний кусок говна для отсталих, і він принаймні щось зможе відбивати час від часу. Само собою, не завжди, не ультимативно. Це не якийсь мінотавр, який стає від кутів і анігілює все живе, але сама суть. От, так от, по рухливості поговорили. В цілому, там повалилось дерево щойно. Да, повалилось дерево, я почув звук. Я почув звук поваленого дерева. Пробуємо від'їжджати. Наражаємося на небезпеку, хорошо його збрили, це було дуже-дуже важливо для того, щоб продовжити даний бій в тому річищі, в якому я хотів би його продовжувати. До речі, ми вже його програли, знаєте чому? Тому що розробник не може намалювати ідентичні дзеркальні респауни, і у них респаун, ну, як би сильніший, в плані того, що у них банально міста більше, у них просто місто здоровенне, а в нас не місто, у нас чисто огризок, тут ЄЛС десь катається поруч, і це погано. Да, це дуже погано, це дуже неприємно. Коротше, валю зараз ці два дерева.
І буду їхати вперед. Чому валю <clears throat> дерева? Тому що мені треба проїхати, і бажано це зробити з якнайменшою ймовірністю засвіту. А по гарматі 128 мм, ламаються десь парканчики, я зараз чую прям ідеально. Чи це я поламав? Ні, ламаються такі парканчики, все я правильно сказав. Я погано вистрілив, погано прицілився, плюс стріляв без зводки, тому, в принципі, все закономірно, все логічно. Стріляєш без зводки, будь ласкавий, не влучай. Але є нюанс. В цій грі ти навіть коли зводишся, то ти все одно не влучаєш, ну але це вже нюанси, правильно? Ніхто на них уваги не звертає, само собою. Так, там танків наче немає, ми в теорії можемо виїхати і зробити фланговий маневр, правильно? Ну, відносно фланговий, звісно, тому що ми зараз заїдемо з лобової проєкції так само, як і заїжджали, але при цьому якось так. От, про що я говорив? Гармата 128 мм, така сама гармата, як Ягдтигр прототип, така сама, як Скорпіон Г, така сама, як, власне кажучи, Маус, така сама, як Є сотка, і так далі, і так далі, і так далі. Вицілюємо вразливу зону, даємо чуваку в баки, і таким чином ми його підриваємо. Він нам дасть тичку до того, як ми зарядимося, в принципі, а може і ні. Тихо. Ех! Я вже зажав кнопку, але висновку все одно не встиг. 703 невідомо, чому не виїжджає, не пробує нічого робити танку абсолютно, ну але маємо, що маємо. Треба було б допомогти насправді Мелехі, тому що 703 не заслуговує нашої допомоги в плані того, що він тупо ніхіра в цьому бою не робить. Зводимося, кидаємо тичку, підпала не даємо, само собою, ну але він далі буде стояти, чуваки, подивіться, будь ласка, він зараз міг просто виїхати, вбити повністю танк, і ми б лишилися 2 в 2. Але він чомусь, ну, не хоче цього робити, а чому так, мені невідомо, в принципі, і, як би, от якось так. Мені невідомо, і він далі буде тепер стоять, просто умирати від трьох танків, замість того, щоб одного просто вбити з самого початку, да? А потім банально <clears throat> лишитися 2 в 1. От і все, якось розмансили, розтанкували, всіх убили, всіх анігілювали. Я не знаю, хіба я їду в Першинга, якщо в ньому немає ХП, і мені віддалі треба було їхати зараз уже на їхню базу. Ну, але маємо, що маємо. Зараз виїду катком, він мені зіб'є цей самий каток, даю тичку, добиваю чувака, ну і в принципі все. Так от, по гарматі 128 мм, пробиття на базу 246, польот метрів 920. Пробиття на підкаліберному спеціальному 311 мм, така сама альфа в 490 одиниць, польот 1150, при цьому перезарядка в межах 9 з невеликим секунд, що, безумовно, приємно, класно, круто, і в того ж таки Скорпіона перезарядка в межах 10 секунд. На таку саму альфу, таке саме пробиття, тільки при цьому в цього танка є чомусь броня і ХП, а Скорпіона їх немає, але вони розташовані на одному левелі. Ну а ви далі продовжуєте заносити гроші розробникам, тому що вони роблять дуже якісну, дуже збалансовану гру, само собою. От, да, якось так. І про що я говорю? Про те, що по гарматі питання нарікань ніяких не виникає. 15 градусів вправо, 15 вліво виделка, кути вниз мінус 8, цього цілком із головою вистачає для даного апарата. У них Фердінанд був такий самий, як я, але при цьому чомусь він лишився стоять охоронять базу, а я поїхав грати в притул. І саме за рахунок цього, тільки за рахунок цього, ми виграли бій в місті. Бо я там був, а їхнього Фердинанда там не було. Ну, він вирішує, що він ПТСАУ, у нього значочок ПТСАУ, у нього трикутничок, тому він охороняє базу. Ну, в принципі, чого? Нічого нового. <laughs> Все максимально шаблонно, все максимально передбачувано і класично, як і в кожному абсолютно бою у цій грі, <clears throat> і з 99% гравців, які, само собою, не вміють грати у цю гру. Так от, Про плюси-мінуси. Танк, звісно, сарай, такий як Скорпіон, але при цьому у Скорпіона немає броні і 1150 хп в базі. А в нас є яка-не-яка броня, вибачте мене, я одну тичку танчив в цьому бою. Це як мінімум одну, да, тому що там ще по каткам летіло, тому що чувак вимушений був вицілювати, а не просто кидати на бум. Це потенційно заблокований дамаг. Тобто ми не можемо зрозуміти, наскільки там чувак вицілював або не вицілював. Я не розумію, чому у мене другий гайд поспіль вискакує це гребане томату ГГ. Я цього не викупаю. Так, це повискакувало, позакривати все нахер. Прожать кнопочку і підбити підсумки по першому бою, правильно? 3600 дамага, 3 фрага, 6 критів, 440 блока і 68 асіста. Це у нас топ-1 по команді. Класно, круто, прикольно. Це танк не преміумний, тому, само собою, снаряди і фарм ми дивитися не будемо. Правильно? Правильно. Поїхали в другий бій. І будемо договорювати. Так от, у нас в танка, попри те, що він габаритний, попри те, що в нього там в деяких місцях броні немає, а в деяких вона посередня, у нього є найважливіший ресурс у цій грі, а саме ХП. Тобто дивіться, дайте Скорпіону 4К ХП, питань не буде, він зможе гратися, він зможе розмінюватися і так далі. Там уже буде не так важливо, яка в нього броня, тому що в нього є ХП. Бо ХП – це ваш найважливіший ресурс. Власне кажучи, як загартування є найважливішим модулем. І от цього танка, ну, фактично полторуха ХП. Я не пам'ятаю, скільки точно, по-моєму, полторуха, да, якщо не помиляюся. От, в нього полторуха ХП, і це приблизно десь так на четвертину, на третину більше, ніж в Скорпіона. Тобто ми можемо банально розмінюватися там на одну тичку більше, або, скажімо, там з якоюсь ШПТК навіть на цілих дві тички більше, і так далі. Тому у нас є, підсумовуючи ХП, у нас є броня, яка не яка, не ультимативна, але вона є. Ну і все, цього вже достатньо. Як ви бачите, зараз в бою у мене найбільше ХП, тому що у мене 1700, а в танка, який йде після мене, 1500 – це Тігр П, важкий танк. І все. Ви скажете, ну та я зараз бій з шістками. Мені байдуже, з ким в мене бій, мене ХП найбільше в ньому. Я можу розмінюватися, я можу танкувати, я можу агресувати, я можу ініціювати в бою, впливати на бій, нав'язувати цей бій супротивнику і, в принципі, вирішувати його долю. Я банально можу вирішувати в якомусь конкретному напрямку, на якомусь конкретному фланзі, що наша команда буде робити, як ми будемо його цей фланг розігрувати, тому що я можу ініціювати, я можу потягнути за собою цю саму команду і так далі. Я не повинен стояти в кімпі і чекати, поки мені створять умови, щоб я міг постріляти. Я не повинен стояти в кімпі і чекати, поки команда моя почне програвати, щоб на мене поїхали танки супротивника. Мене ЄЛС посвітила зараз, по ідеї. Не по ідеї, я посвітила точно, да. Її трошки здули кулеметом, але ситуацію це не виправляє. Я хотів доїхати до позиції по короткій, але, походу, має не вийде цього зробити, правильно? Так, вони вже зайняли яму, наша команда вирішила її не займати. Ну, в принципі, все шаблонно, все класично. Там якийсь танк невідомо який, він, я не знаю, що це таке, це якийсь... А, це француз за бойову перепустку, я поняв, що це таке. Я провтикав, до речі, 34-ку, поки стояв АФК.
Ну, що я вам скажу, команда вирішила не грати бій, але <laughs> нас це не зупинить. Чому? Тому що у нас танк, то, якби, який може гратися, танк, який може впливати, само собою, на бій. Ми будемо далі перебувати на вістрі атаки і зможемо, як мінімум, зупинити раш супротивника за потреби. Можливо, не, власне кажучи, гарантовано, да, можливо, не 100%, можливо, ціною нашого життя, врешті-решт. Але ми зможемо, як мінімум, протистояти їм якийсь час. От і все. Там ламаються парканчики, тому що КВ2 вирішив втікати, він вирішив не грати бій. Виникає запитання, нахіра він тоді в нього взагалі зайшов, ну, але, само собою, відповіді на це запитання у нас не буде. Бій шостим левелом — це погано, чому? Тому що банально немає ХП. В бою з вісімками, який, ну, цей левел є ідеальним, щоб нам кидали 15 на 15 вісімок, да? В такому бою, само собою, є ХП, є з ким воювати, є з ким битися і так далі. Там уже танк знову став світить в кущ. От, в такому бою є як грати, в такому бою є проти кого грати і так далі. В бою з шістками ХП немає. Ну і, в принципі, танки супротивника максимально швидко вмирають, і нам не лишається проти кого битися. Якось так. Проїду зараз під карішкою, прийму одне тичку, тому що мені треба проїжджати в будь-якому разі. Я не можу зараз продовжувати стояти, бо інакше в мене не буде шкода. Якщо в мене буде шкода, то виникає запитання, нахіра ми взагалі перебуваємо в цьому бою, правильно? Правильно. Так, там стоїть. Ти подивись, що творить, боже, а що з тобою? А чому ти. А, він прям мене бачив, да? Ну окей. Він мене прямо бачив, і я цього не врахував. <clears throat> Я не врахував, що його ніхто не контрить. От, будь ласка, карішка приїхала, типу, да, розігрує бій, грає, танкує. А умовний кончпанзер зараз стоїть на базі АФК, ну бо він нічого не може зробити. <laughs> Я лишаюсь стояти сам, це дуже сумно, тому що банально по мене зараз приїде 5 танків супротивника і, само собою, в оточенні не живе жоден танк. Але це ніяк не змінює однієї простої істини. Я можу як стояти в кемпі на базі, як воно робить кончпанзер, так і можу їхати вперед, танкувати, розмінюватися і так далі. А кончпанзер може виконувати тільки одну із цих функцій, а саме стоять на базі в кемпі і нічого не робить. Виникає запитання, чому ми з ним перебуваємо на одному левелі, якщо я можу виконувати всі функції в бою, а він тільки якусь одну. Хороше запитання, погодьтеся, да, але само собою ви на нього відповідь не дасте, тому що ви далі будете продовжувати вірити в те, що це такий геймплей. От і все. Мені цікаво, карішка вийде і посвітиться, чи вийде і не посвітиться, тому що я, по ідеї, об неї посвічусь. Але це не точно. Бо у нас коефіцієнт маскування від ПТСАУ все ж таки, да? Проте при цьому, як такого маскування, глобально його немає, ну бо танк сарай, будемо відверті, плюс я не прокачував маскування, ну бо нахіба, якщо я граю на передній лінії. Але зрештою маскування лишається корисним перком навіть для ближнього бою, тому що, ну от знову ж таки, да, ось кущ, здавалося б, але при цьому цей кущ слугував би нам хорошою захисною не спорудою, да, а хорошим захистом, в принципі, від банального рандомного засвіту від карішки. От якось так. Танк їде вперед чи не їде вперед? Ні, він зупинився, буде стояти далі до кінця бою. Ну і, в принципі, якось так. О, HCC приїхав, це класно. Зараз, якщо мене 34-ка об'їде, то, само собою, я дуже швидко закінчуся. От, але я сподіваюся, що її не пропустять до нас. Ну і, в принципі, якось так. Максимально фарширований бій, я ненавиджу шості левела, чесно, я не можу їх терпіти, тому що, ну, типу, гра шостим левелом, як я сказав, це гра без броні, без ХП. Я не можу грати кусок говна для отсталих, тому що, ну, типу, Тому що, ну, типу, ну, до речі, да. Знову ж таки, танк, здавалося б, в HTS не так багато броні, да? Але при цьому я тільки що йому вистрілив, куди стрічка рандомно полетіла не туди, куди я цілився, так само вистрілив він в мене. Я його не пробив, ні він мене не пробив. Ну, прикольно? Прикольно. І ви скажете, в тебе немає заблокованого броней дамага, тому що він тобі не влучив в броню, тобто він попав тобі в якийсь там каток чи щось подібне. Да, але ж в цьому й суть. Він не повинен був виїхати і стрельнути в мене в силует, як би він зробив з Скорпіоном, да? Якби я тут стояв на Скорпіоні, то просто виїхав би, плюнув би в силует і все. Він був змушений вицілювати мене. Тобто оце і є той потенційний вплив броні на бій, який ви не помічаєте. Потенційний вплив, розумієте? Коли танк виїхав і не плюхнув мені в силует, а вимушений банально вицілювати, зводитися і так далі. Я, до речі, дурачок, мені треба було їхати битися з важкими танками конкретно в цьому бою, тому що, що правильно, бо у нас немає зараз тут ХП в цій катці, бо тут грьобані шості левела. <clears throat> Це було б цілком логічно. До речі, по стабілізації стаба не найкраща, як і у будь-якої ПТСАУ, зведення доволі ще й хороше. Будемо відверті, зараз Ксор вийде, посвітить мене, дасть мені тичку, мабуть. Дать йому блайнд, можливо. Даю йому блайнд, от'їжджаю, пробую. Ну і, в принципі, можливо, ми навіть в нього влучили. Так, виїхала карішка. І нам зараз треба встигнути до неї виїхати також, тому що в неї доволі хороші поворотники, вона зможе швидко від'їхати назад. Все, ми її вбили, поїхали вперед, там ще десь, правда, Ісуха стоїть, і стоїть також Супер Хелкет. Але я сподіваюся, що вони стоять на базі, охороняють камінь кущ. Якщо ні, само собою, у нас зараз бій дуже швидко завершиться, але у нас немає вибору, нам треба пробувати їхати. Я зараз буду їхати вперед, падати в яму, само собою, насамперед, да? Кидаю тичку віртуху, чому? Тому що в мене немає часу вицілювати. Мені було зараз головне впасти в яму. Я сподіваюся, Бураск зараз до мене під'їде, а не буде далі до кінця бою стоять, охоронять базу. От, і ми зможемо якось з ним щось зробити вдвох. Правильно? Правильно. Так, там танк виїхав, виїжджаємо, плюхнули тичку, довернулися і все. Він не вистрілив. Знаєте чому? Не тому, що він ще не звівся, або там погана стабілізація в нього. Ні, не тому. Він не вистрілив, тому що у нас є яка-не-яка броня, йому треба вицілювати її, розумієте, в чому суть? Там ззаді, до речі, може стоять Ісуха, я так дуже ризиковано виїжджаю зараз. О, тому йому треба в будь-якому разі вицілювати хоча б трошки, а мені достатньо плюхнути йому в силует і вбити його. Все. Розумієте, в чому суть? От і вся історія. Бій шостим левелом максимально кончена діч, тому що, ну, я вам вже це говорив 5 разів протягом цього гайду, але, само собою, повторюся ще раз. В ньому немає ХП, мені немає проти кого тут грати. Я хочу їхати, ламати кабіни, а мене кидає до шостого левела. Чому я не можу в налаштуваннях, скажімо, да, вимкнути просто попадання до шостого левела на восьмому левелі, коли я граю, да? Чому я не можу цього вимкнути? Чому я не можу таку функцію собі налаштувати? Ну, типу, це просто діч, до речі, я дурачок, я міг зараз давати тичку вісуху, але вона зараз йде назад. Тихо, тихо. Давай, хорошо. Класно, круто, прикольно. Ну і все, в принципі, 2700, ну, знову ж таки, для бою з шостим левелом цього цілком достатньо. А також давайте будемо відверті, я зараз відбив середуху, ну, відсотків 90 гравців у цій грі на 10 левелі, тому претензій, я думаю, до цього дамага немає і бути не повинно. От, якось так. Так, зараз десь стоїть ЛТшка в них, десь стоїть у них арта. Якщо вона там за будинком, то я, само собою, її не прострелю.
Свічуся об ЛТХу, ось арта, я був не зведений, кидаю вертуху, влучаю, пробиваю, попадаю. Класно, круто, прикольно. От, <laughs> ха-ха-ха. Прикольний подпал, тупо рандомний подпал від рандомного чувака. При тому, ну, що как би, в нього калібр трошки не той, який має таке робити, да, з першого пострілу, ну, йому повезло. Просто повезло і все на цьому. А з іншого боку, це особливість німецьких танків, що в них спереді там оця вся трансмісія, оці всі двигуни, баки і так далі, тому вони загораються в лоб. Якось так. Підсумовуючи, ні, не підсумовуючи, зараз ми договоримо по другому бою, підіб'ємо по ньому підсумки. <clears throat> І далі будемо підсумовувати загалом по танку. Давай, виходимо з бою. А чому воно в мене висвічується? Давайте я зараз нажму цю кнопочку, да? Може воно сесію створено, все окей. Дякую. Другий бій. 3000 шкоди, 5 фрагів, 3 кріта, 1200, власне кажучи, асіста. І при цьому ви скажете, ну от бій шостим левелом, але ж перед цим я грав з дев'ятками, тому у вас ця от маска не проканає, да? А по-друге, я стріляв по восьмому левелу, по восьмому левелу, по восьмому левелу, да, ось по сьомому левелу, і ось там буквально пару тичок по шостому левелу, ну але ж вибачте, я не міг <laughs> по ньому не стріляти, бо він до мене приїхав сам. От, якось так. Це у нас топ-2 по команді, до речі, ну, от, будь ласка, важкий танк, метовий, актуальний, з броньою з ХП, поїхав і накидав дамаг. Так само мій танк з броньою з ХП поїхав, накидав дамаг. Всі інші, ось ось стояв на базі чувак, ось ось стояв на базі чувак, ну і, в принципі, все, що вам треба знати, але є нюанс. Оце також восьмий левел, як і я, і оце також восьмий левел, як і я. А оце взагалі сьомий левел, розумієте, в чому суть? І чомусь я перебуваю на одному левелі за цим танком. <laughs> При тому, що функціонал у нас абсолютно неспівмірний, бо в нього є одна функція в бою, тобто 10% так званого геймплею в цій грі, да? А в мене є всі функції в бою, так званих, ну, відсотків 80 геймплею. Чому 80, а не 100? Тому що в мене немає башти. Була б башта, це було б 100%. От якось так. Тому топ-2 по команді, 3 дамага. Достойний, власне кажучи, союзник на тигрі, реалізував танк. Ну і, в принципі, все, немає чого додати, <laughs> і будемо завершувати гайд і підбивати підсумки загальні. Отож, за два бої у нас вийшло 3300 середньої шкоди, 655 асіста і при цьому 220 заблоченого бронею дамага. І кончений зараз скаже, ну от дивися, всього 200 заблоченого дамага. Ну хіба це заблочений дамаг, хіба це вплив броні? Але умалішоний не враховує тичку від 257 в першому бою, який був змушений вицілювати, через що влучив в каток, бо він не міг кинути мені в силует, йому треба було вицілити мою вразливу зону. Так само ви не враховуєте тичку від концепта HTC в другому бою, який також виїхав, і по Скорпіону просто вломив би в силует, а по Фердінанду був змушений вицілювати, через що не влучив, не попав, не пробив. І так далі. Ви цього всього не враховуєте. А це є потенційний вплив загартування, потенційний вплив бронювання в бою і так далі, тому подібне. От якось так.
Тому, загалом по танку, це класна, крута і все ще дуже сильна машина для свого левела. Да, в неї не ультимативна броня, але вона в цій ПТСАУ, в принципі, є, ця броня, розумієте? І як оця ПТСАУ може перебувати на одному левелі з оцим говном, з оцим говном, з оцим, <laughs> з оцим ось, да, і так далі, мені невідомо. Це називається недолік балансу. А й, до речі, ось з оцим ось говном, яке було з нами в одному бою. О, приціл. <laughs> Ха-ха, сильна збірка для сильного танка, що називається, ну але то таке. То нюанси я не знаю, коли я його збирав, в якому році. Так от, про що я говорю? Про те, що у вас є все, що потрібно для сучасного рандому. У вас танк їде просто нормально, у вас є непогана виделка, як для ПТСАУ, у вас є непогані кути, як для ПТСАУ, у вас є непогана стабілізація і доволі хороше зведення, як для ПТСАУ. <clears throat> До речі, стабілізація краща, ніж Скорпіона, по-моєму, якщо не помиляюся. І при цьому всьому у вас є лютий ДПМ в 3200 на 8 левелі. <clears throat> Перепрошую, і це при цьому ДПМ не від оцієї альфи 250 позорної, як в ШПТК, де вона ось. Це не оцей позорний ДПМ, це класний ДПМ від альфи в 490 одиниць, коли ти виїхав, <clears throat> що ж таке з цим горлом? Коли ти виїхав, вломив тичку, заїхав, там потім виїхав вдруге, розмінявся, вломив ще одну тичку, і так повторив 4-5 разів за бій, в тебе 2, 2500 дамага є. Все. Тільки при цьому, як я сказав, в тебе ще й з альфою в поєднанні є ДПМ 3200. ДПМ фактично від 10 левела, якщо бути відвертим. Там воно зараз суперкін після нерфу має буквально трошки більше. А це 10 левел, а це 8, як би, да? <clears throat> От якось так. І знаєте, в чому нюанс головний? Я зумисно не скидав сесіонку на Скорпіона. Ну, як сесіонку, я записував гайд на нього, і ось гайд на Скорпіона, а ось гайд на Фердінанда. І в мене на Фердінанті вийшло на 800 дамага більше, при цьому і більше асіста, і більше заблокованого бронею дамага, і виграв я два бої, тому що в обох боях я впливав на цей самий бій, абсолютно в обох я на нього впливав, бо я не просто робив дамаг. Байдуже, яка циферка дамага, можна на Скорпіоні 5к дамага зробити середньо там за 5 боїв, да? Ну, в теорії. Важливо не те, скільки дамага, важливо, чи був цей дамаг корисний. І в обох боях, де я його робив, він був корисним, бо я перебував в точках, які вирішували долю бою, я перебував в точках ключових, і я нав'язував супротивнику свій бій і змушував його підлаштовуватися під мене, а не підлаштовувався під нього, як я це робив би на Скорпіоні Г. Якось так. Класний крутий танк, із задоволенням його свого часу десь рік тому чи півтора викупив, відіграв на ньому на три позначки, прям з превеликим задоволенням. Машинка вартує уваги, машинка, власне кажучи, здатна, крім того, що задовольнити всі потреби, які вам <laughs> виставляє рандом, всі оці умови, да, які він вам виставляє, крім всього цього, здатна принести реально позитивну емоцію. В принципі, якось так. На цьому все. Грати скіловано або не грати взагалі, розумійте, що таке метовість, що таке не метовість, що таке вплив на бій, що таке не вплив на бій, і що таке корисний і некорисний дамаг, а також вплив бронювання і загартування на кожен абсолютно танк у цій грі. Ви або це все розумієте, ну або ви умалішонний і не можете сплюсувати 2 плюс 2. Бо, як я говорив в гайді на Скорпіона, щоб грати в цю гру на високі показники, треба робити всього-навсього дві речі. Це нажимати кнопку W і нажимати ЛКМ. Якщо ви не здатні цього робити, я вітаю, ну, в принципі, в мене є певні сумніви щодо інтелектуальних здібностей базових, загальних людей, які у це грають. В принципі, все. Не грайте на арті, на все добре. Підписуйтеся на канал, ставте лайки, підписуйтеся на телеграм-канал, а також у мене є Patreon. Всі необхідні посилання розташовані де? Правильно, в описі до цього відео.